Працюєте файтером, такого бачка, щоб було завжди там була соляра, бо бачите, він став, перекосився, там воно вийшло і все. Хапануло воздуха, і зараз то буде, коротше, дер- дрочитися нам півгодини ні, ніхто не буде. Тому хлопці, то зажмотилися солярки налить людині і от мають таку історію. О, <laughs> от, все, по суті. Так, в цілому, що КМовський мотор, я ж показував шильдика, цьому моментів по ньому нема, величі, великий бак, е- ходова шасі на, на базі двадцять чотири, як і в скауті. Тобто все за, запихано двадцять чотири, сорок, одне шасі. Воно не слабе, воно там не розломиться, не розсипеться, то що там ти пишеш. Покажи теж ззаді, зайди, задні е, моста, чулки. Тобто, вот. Коли вже там п'ятдесятка стоїть на двадцять четвертому шасі, то вже вопросы, поняли? І то, я знаю, трактора чотириста п'ятдесят чотири Булати, чотириста п'ятдесят чотири Сінта, які так офігенно в людей відпрацьовують на передньому мосту з двадцять четвертої. От та ж Джинма, сорок, двадцять чотири, одне шасі. Тому цього боятись. Понятно, що круче, коли у вас сороковка там своє шасі, двадцять чотири своє шасі, ну понятно, для китайців то бабло. Вон Донфенг сороковий на своєму шасі, двадцять чотири на своєму шасі. Я думаю, що е, ціни Донфенгів ви знаєте, то я далі, далі балакати мені нема смислу. Як в бюджетному сегменті дуже все пристойно зроблено. І робоче місце, поняли, собі упали. Реверсна коробка, реверс на рулі, то є зручно, місця достатньо, всі рычаги у вас е, по боках. Ну, коротше, все як в сучасних тракторах. Примусове є, все. Так скажу, якщо у вас бюджет дуже обмежений, треба сороковка з реверсом, є файний сервіс, навіть якщо щось буде, а з любими китайцями, з любими китайцями, особливо по мелочі, коли бюджетний китаєць, він вам починає їбати мозги. Причому з самого начала, то таке буває часто. То не значить, що брак, а то просто е, щось сире, щось десь недороблене і так далі, то бренди, які там Ловол, Донфенг, Д Т Ц, вони роками вже є, там вже все за роки віддопілили от і до. Особливо якісь нові моделі, то нормально, то є класний дуже сервіс, хлопці до вас, якщо треба, приїдуть. <laughs> Позитивне відео. Коротше, да? Вас все зразу, ну не переживайте. Пацани приїдуть. Ні, ну я просто правду кажу. Кажу, що ж купив трактор, все, проблем нема. Якийсь сальник потече, якісь там от е, завоздушити треба буде погратись. Ну такі моменти. Ну, чулки не поламає, коробку мотор не порве, таких же нюансів, ну, серйозно, таких косяків нема. А щось десь по мелочі. Вот, що це тут? Це, не, не розетку, її не поставили. А, а зачем ставить?
В комплекті.
Зато, да, не, розетка без комплекта. А это что такое за шняга?
Е, Це додатковий масляний бачок на гідравліку. Масло в гідравліку.
А, масло, гидравлик.
Тут показує температуру сразу і рівень.
Не, ну вот это толково сделали.
Да.
О, короче, э, тут в чем отличие вид... Э, фара классненько, видишь? Чпиньк.
Угу.
Ну, вот такие тоже может быть, хлопцы. Но то Вот. Е, любого берете, любого. Що Сінтая, що... Я буду тільки про ті казати, що в нас. Що Кентавра, що Файтера, що то. Любий бренд бюджетний китаєць, знаєте, що трошки десь щось треба буде до нього глянути і е, спочатку там обслужити, щось там може доділати, чи, ну, коротше, я, я, як є. Тому що то не то, що техніка купив, сів і тільки масло міняєш. От, по мелочі, от по таких мелочах. Якщо не хочете з цим дрочитись, берете собі Деді Федора джі два, там вже і то може бути, бо китаєць. Ну, коротше, власники китайці мене поймуть. А в цілому, в загальному, за таку ціну з реверсом пушка, ракета і сервіс є, які не для галочки. Що якщо якісь є проблеми, то е, варіанти рішаються. І виїзна бригада є, і по почті є комплектуючі всі в, ная... в наявності, розходники. Вон люди, в кого яблучко було потеряне, от ціле яблучко їх не було в скаутах. Мені напишіть в коментар, я всім відправив яблучко, <laughs> все, тобто навіть по мелочах ніхто вас не відбортує. В скауті круче лакокрасочне буде, бачите яке? Тобто тут все, лак, фарба, воно блищить, тут багатослойно, і навіть якщо десь є, де, наприклад, механічні пошкодження, ну буває там при транспортировці, у вас воно до железа не... Я навіть хочу знайти якусь косяку. Десь так тільки вибоїнка була. Воно не, не бере до металу. А, сразу, що до, до металу здерто. А, ось о, от був чірк. Ну, бачите, ржавіть воно не буде, бо здерся тільки верхній хіба слой. Вот, вот в чому фішка. І тут дуже кру- круте лакокрасочне. Хіба їм ще зробити класно красочне на, на шасі. І там ржавіє воми. То у всіх таких <laughs> бюджетних китайцях чомусь проблеми. Ну, суть в чому? Вот перший момент. Бачите, як тут все зроблено. Як в файтері було. І як тут все зроблено. Всюди резиночки стоять, всюди там навіть ті педальки, вони не по чмошному, бо тут, тут проварено, тут проварено. І сама педалька має такі, що, знаєте, щоб нога не скользила. Ну, тобто тут продумано все в ці мілочовки, щоб вам же самому не дороблять, поняли? Ви ж собі купили трактор, навіть оце не скользить, платформа така, ну, ці ступеньки удобні. Тут, куди не глянь, сів собі. Якщо у вас бюджет обмежений, беріть файтера, собі там ці моменти всі доділуйте. Якщо вас, як то кажуть, дозволяє, скаут теж не стоїть космос. Файтер в середньому на тисячу, на вісімсот на тисячу доларів дешевше аналогічних моделей скаут. От там, якщо у вас таку, берете скаут собі і не заводиться він, бо маса, да? От, а чого вона ж, вона ж, вона ж без ключа мала заводитися.
Да, давай, я включу. Не, я включу.
А маса є.
Конечно.
Фу, блін, я щось путаю. А, то эти кентаврики без ключа.
Не, то кентавры, да.
Вот. Ну, то таке. Вот.
Бачите, помолились собі перед цим, як запускаєте китайця. Воно допомагає. Серйозно, воно, блин, допомагає. І давайте трошки акуратненько провіримо. Заднє ручника, бо де він ручник?
Ручник.
А. Бачите, я вже прошарений.
Просто нажимаю.
Я вже прошарений, я вже знаю, що я на ручнику один раз проїздив минут п'ять.
Ага.
Тільки на капі, понял?
Ха-ха. На Березані?
Да. Тому проверим ручник. Ручник нажимаем. Да, вот сороковый. Понижаем, давай ему даем трохи комфорт. Не, ну що я можу сказати? Для ручника. Що воно заїло, бля. А. Що я хочу сказати, пацани? Рульове отлично себе показує. Їдеш, воно зручно, навіть там на горбулях. Амортизація сидушки, амортизація самого кузова. А, тобто воно чітко. Воно, блін, комфортно робить. Ну, звісно, не японець, але комфортно робить на ньому. Давайте я покатаюсь трохи. Тепер, смотрите. Короче, що я можу сказати, пацани? Конечно, по комфорту він, ну, не Донфенг, там трошки, коли їдеш, на скорості воно гримить, но я впевнений, що гримів це зіп. О, давайте подивимося, що в зіп.
Оп. У нас зіп посилений йде чи ні? Буває, зіп теж, кажу, посилений, кажуть, я не знаю. А ну давайте. У вас є
Шприц. Шприц.
шприц.
Да.
Шприц. У вас є шприц, у вас є фільтр, бачите?
Це не фільтр, це розетка.
А, це розетка, а фільтр де? Фільтр не зажмутились, не поклали фільтр? Короче, фільтрів не буде, в подарок фільтрів не буде, все, хлопці, відміняється отбой. І такі от китайські ключі. Ну, вони об'єктивно такі, одноразові. Може, щось і покрутять місяць, може і ні, не знаю, ну до сраки вони ці ключі. Ну, це з коннектора не быстро съемы. Все, весь зіп, блін. Даже отвертки не положили. Чи вже, може, хтось собі організував отвертку, я не знаю. Ну, зіп ні о чому вообще. Ну, воно завжди так, <laughs> якщо чесно. Ми вам в комплект можемо вам в подарок організувати і розходники, і мастило безкоштовно, як берете. Просто поняв, у всіх китайцях раніше, то як в телефонах раніше було і зарядка, і наушники, <laughs> і все, а зараз, <laughs> бляха, навіть шнура нема. Ну, коротше, таке, економлять, курва, на чому можуть. Буржуї, буржуї! Ну, що приємно, що є, оп, это двигун. Що це, під, під, під головку блока там щось, по-моєму, йде, чи ні?
Та ні, ну не влізе сюди.
А що це таке? Раніше таке.
Ну там же теж ще якісь, короче, типа. Там съемник для колес, для кілець. Давай. Книжка там якась, давай.
Давай глянемо, реально. Чим пора... Може, тут все?
Фильтра, книжка тут обязательно.
Фільтра.
Ага. Бачиш, съемник для колес.
А, я думав, це щось Б Д С М якась штука, поняв?
Ну, кольца штопорные снимай.
Там. <laughs> От, і що ще?
Еще ключ. тринадцать шістнадцать.
І там ще щось, закладка якась.
А ну, ну, ну. Де, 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 де. А, щуп. Це щуп. На.
На куди?
Ну, на этот, на... Поняв, блин, як воно. На трещину. <laughs> Щуп на трещину.
Коротше, <laughs> коротше, пацани. Ото люди хочуть, щоб було два фільтра в комплекті, щоб було в комплекті. Ну, ми даємо то все, розумієте? В чому діло? І фільтра даємо, і то даємо. Ну, можна, блін, якісь лампочок положити запасних, от таких, вони ж там копійки в Китаї стоять, якісь там лампочок запасних положити, щось не знаю, що там якісь, бляха, придумать. І воно буде і дешево, і, і, і зекономить, і щоб щось хоча б було. Вот. А то, конечно, блин, чесно, зіп позорище, ну, чесно. Може, вже б наші попиздили, я не знаю, треба буде запитатися. Но мені кажеться, що воно таке і йде. Хоча б пару фільтрів, вони ж не стоять багато грошей, запасних. От на першу заміну будуть люди довольні. То конкретне зауваження, ну, по ділу. Яблучко, бачите, є в комплекті три штуки. Оце красавчики. Три діаметри.
Це два.
А, то просто запасне?
Ну, два встановлених, а два...
А, да, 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 два, короче.
двадцять другий, двадцять
Это двадцать два, это двадцать...
четвертий чи двадцять восьмий.
двадцать восемь.
Ну, це двадцять восьме.
Да, це два, коротше, два двадцять четвертих і один двадцять восьмий.
Да, двадцять четверте, двадцять восьме.
Так що якщо одна одна потеряєте яйце, то нічого страшного. Бачите, щоб мати китайця, треба, щоб у вас от такі от були шари. <laughs> Як всі яблука. Ні. Ну насправді, трактор непоганий, він пройшов вже перевірку е- временем і так далі. І даже, ну от даже взяти по то, що я казав, по лакокрасочному. Подивіться навіть, як тут все зроблено, навіть де сварки, от капот, да? І подивіться на в кентаврі об'єктивно, там шви такі грубі. Тут на кентаврі я впевнений, зараз знайду, де здерто до. Ні, то грязь, до металу. Тут краска не така модна. Вот, лакокрасочна. Ну, короче, пацани, скаут. Скаут, даже коли сідаєш, то є трошки такий. Комфорт плюс, я б так сказав. Комфорт плюс. Дійсно, воно подумало про людей, е- щоб було зручно, щоб вже не по мінімуму дороблювати там, е- допілювати і так далі, щоб все було, як кажуть, воно зроблено по-людськи. Трактор не стоїть, знову ж таки, космос, він середній, як і всі сороковки, такі з реверсом. І що ж респект дуже великий, що от як є бюджет, берете там трактор, да? А там не хватає штуку. От буває часто таке буває, не хватає бабла, не хватає там тисячі, а треба все одно там, щоб реверс був той. Пожалуйста, є файтер. Більш бюджетна версія. Там собі резиночки поставити, там десь може е, е, щось підкрасити, ну, я маю по кузову. А так, в принципі, ну, теж супер е, сороковка, похожа на тому ж шасі. Тому е, хлопці від скаута теж ребрендинг. Ну, новий трактор це круче, ніж ребрендинг. Тому мой, мой респект в цьому плані. Вот. Ну, конечно, в абстракции, якщо равнять, тут X, мне кажется, переплюнул трохи. X. То буде не в пользу мені. <laughs> Ну, що X, конечно. Ладно, зробимо зрівняння, хлопці. От Кентавр X і сороковка Scout. Мене потім будуть за це жучить, конечно, но, блін, що зробимо. Так що підпишіться на канал, поставте лайк і зробимо зрівняння. О, ні, ну насправді всіх є свої плюси і мінуси, як то кажуть. Всіх і в тому, в тому тракторі є свої плюси, є свої мінуси. Ну тут покруче трохи, тут ціна покруче. От, тому все, хлопці. Всіх обняв, всім, е- коротше, всім пока. Я вже не знаю, що казати.